Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
В Одесі продовжили розглядати апеляцію захисту екс-прокурора Миколаївської прокуратури Геннадія Германа, якого засудили до довічного ув'язнення. Встановили прапорці на Катерининській площі. В Одесі вшанували пам'ять загиблих захисників та захисниць України. чотирнадцять міст та майже два мільйона гривень на Зе Се У. Поет та музикант Сергій Жадан завершив свій вересневий тур в Одесі. Справу миколаївського екс-прокурора Геннадія Германа затягують навмисно. Так вважають родичі військовослужбовців, які загинули у казармах у Миколаєві вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Вони прийшли на чергове засідання Одеського апеляційного суду, бо пов'язують загибель своїх рідних із держзрадою екс-прокурора. Слухання перенесли на двадцять третє жовтня. Прокурорам знадобився час, аби розглянути клопотання сторони захисту.
Клопотання в письмовому вигляді. Сторона обвинувачення вважає, що заперечення такі клопотання також повинні бути викладені в письмовому вигляді, тому прокурору потрібен час на підготовку таких заперечень. Також хотів зауважити, що на спростування доводів, які викладені в апеляційній скарзі сторони захисту, прокурором також зроблено декілька запитів до державних структур, які, на жаль, на сьогоднішній день відповіді не отримані. Також потрібен для цього час.
Він зараз знаходиться в СІЗО, він сидить в камері одиночці, йому тут комфортно. Він не хоче піти в зону загального режиму, де його гарно зустрінуть, і він це прекрасно розуміє. Вони роблять все для того, щоб затягнути процес і цим своєму, своєму клієнту допомогти.
Предъявляются какие-то свидетели, которые не были заявлены в первом заседании суда. Сейчас они появляются где-то в апелляционном суде. И такое ощущение, что специально затягивается судебное заседание, о том, чтобы специально найти, опять же, какую-то э, законное основание, что не вынесено там приговор в течение какого-то определенного момента, потому что у них тоже есть какие-то свои сроки. И зацепиться опять за это, чтобы продлить дальше затягивание судебного заседания.
Сторони захисту та обвинувачення від коментарів відмовилися. Нагадаємо, п'ятнадцятого вересня в Одеському апеляційному суді розпочався розгляд апеляції екс-очільника Миколаївської окружної прокуратури Геннадія Германа, якого визнали винним у співпраці з російською спецслужбою та засудили за держзраду до довічного ув'язнення.
Понад двісті людей в неділю першого жовтня прийшли на Катерининську площу в Одесі, аби вшанувати пам'ять українських воїнів.
Сьогодні вперше Україна відзначає у нову дату День своїх захисників і захисниць, день тих, заради, завдяки кому ми маємо можливість жити. Також сьогодні Україна вперше зупинилася на всю хвилину, щоб мовчанням вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя за нашу незалежність, та подякувати тим, хто прямо зараз боронить нашу країну.
Я сюди сьогодні прийшла саме для того, щоб вшанувати пам'ять наших героїв, наших захисників. Вони захищають нас, нашу незалежність саме зараз, такі тяжкі для нас часи нашої країни.
Парк, стіл і живе спілкування. Таке свято перезавантаження влаштували для матерів, які виховують дітей з інвалідністю. Тут жінки могли поспілкуватись між собою і попрацювати з психологом.
У мене син боліє діабетом першого типу, і е, у нас є спеціальна діагрупа, де ми общаємося з Наталією, і всі друг друга підтримуємо, і це дуже важливо, да, от, е, збирати от такі е, мероприятия, е, тому що це підтримка для нас, і ми тоді думаємо, що не так все погано. У мене син іноді, навіть от коли сильні вибухи, моя дочка, вона дуже переживає. А він от спить, ми його так тихенько перетаскуємо <laughs> у коридор і, ну, майже не реагує. Ну, нам так здається, але смотримо, там у нас моніторинг, і цукор наш там з семи росте до п'ятнадцяти. Я йому говорю: синочок, говорю, ти що там хвилювався? Він: мама, ні, мені просто там страшні сни снились.
Такі заходи, вони дуже взагалі потрібні, тому що вони надають багатьом, ну, батькам, мамам так, ресурс перезавантаження, тому що ми кожен день живемо наразі і так у нас була, як деякі мами говорять, у нас була своя війна, а тут ще вся ситуація. Тобто це стреси постійні, коли ти виходиш, тобто дійсно це спілкування, ти коли також знайомишся з новими людьми, це дуже цікаво взагалі, там, ну, якісь нові зв'язки, нові теми. І ось це перезавантаження, вихіди, це дуже взагалі важливо. Саме найперше, що це емоційний фон. У мене двоє дітей, одна з особливостями, друга нормотипова дитина. І дійсно це емоційні стани, тобто це можуть бути якісь, особливо, скажу навіть не за себе, а багато дітей, які там з епілепсією. Тобто ці всі випадки, вони дуже частіше.
За словами психолога Андрія Бортова, справлятися зі стресом необхідно не тільки дітям, а ще й батькам. І позитивне спілкування – це вихід.
Для жінок, що виховують дітей з особливими освітніми потребами, запити, ну, більш-менш зараз такі самі, як і раніше. Додалися лише стресові умови війни, може, деякі з них стали ще більш відчуватися, ці самі проблеми. Це і відносини з дитиною, це і прийняття, це і допомога собі Техніки ресурсування.
Виникла ідея для такого відпочинку після нічних атак на Одесу.
У групах я бачила, як матусі стресують від того, що потрібно вночі в тимчасове укриття тащити візочок з дитиною з інвалідністю. І як могла, тільки їх успокаювала. І е, зародилась така ідея зробити свято, де матусі могли б не тільки познайомитись, одна одній розказати про свою проблему, так як вона вирішує, а вдохновити на подальше життя.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса. Себастьян Матіас Грегор Рех перебуває на чергуванні в одній з пожежних частин Одеси. Сам чоловік з Німеччини і є власником лісозаготівельного підприємства. А ще він німецький рятувальник-доброволець. Розповідає, як потрапив до України.
Difficult to understand. I see the reportage at Ukrainian war in German T V, and I think it's you can spend money, but you don't understand the money come here or not.
Я бачив репортажі з України на німецькому телебаченні, хотів допомогти, міг витрачати кошти, але розумів, що цього недостатньо. Я знайшов кілька людей у Франкфурті, які допомагали Україні.
And I think, I think what I can make.
Запитав, чим я можу бути корисним, адже я був у пожежній бригаді в Німеччині, проте волонтером, не професіоналом.
And I found some people in Germany, in Frankfurt am Main, they help in Ukraine. I write
Волонтери допомогли Себастьяну Реху доєднатися до одеської Де Ес Ен Ес.
I come and I see what is here, what we need, and I go home.
Я приїхав, побачив, що тут відбувається, що тут необхідно, і поїхав додому.
And I start to think what I can make for help the guys.
Там подумав, що можу зробити, аби допомогти хлопцям, аби зробити їхню роботу легшою, безпечнішою, аби оновити їхнє спорядження.
From they work easier and safety. The equipment was old. And I think, and I speak with some friends, and we found for the people who spend money, I spend money, and other friends spend money, and we buy helmets, cascas.
Я звернувся до друзів, ми витратили кошти, аби придбати шоломи, купувати спорядження, спорядження і ще раз спорядження.
We spend these helmets from Germany, from M S R, a lot of countries.
Це шоломи з Німеччини від ем сі ай. В них працюють багато країн, німецькі рятувальники в тому числі.
It's in Germany, it's, uh, it's international firm.
Це міжнародний виробник.
Загалом Себастьян Рех приїздить до України вчетверте. Каже, найскладніше тут для нього порозумітися через мовний бар'єр.
And safety, the equipment was old. And I this time I stay one week. I have to do in Germany my business.
Цього разу я залишився на тиждень, потім повернусь до Німеччини займатися своєю роботою.
But last time I stay two weeks. The language is problem.
Минулого разу я залишався на два тижні.
Nobody speak English or a little bit.
Мова – це проблема, мало хто знає англійську, хіба що трохи, важко розуміти один одного, в тому числі під час роботи.
And you work with hands and you look and it's, but every time we understand.
В Україні Себастьян Рех долучається до гасіння пожеж, чергує на виїздах так само, як і всі інші рятувальники.
In Ukraine, people is very nice and friendly.
Український народ дуже товариський.
It's, um, everybody who speak with you, everybody spend his time for you.
Всі намагаються з тобою поспілкуватися, кожен хоче провести час з тобою, тут дуже дружелюбно.
They give you eat, they give you drink.
Я можу сказати, що товариська атмосфера допомагає в роботі.
They, it's a friendly, um,
Ми можемо не знати мову один одного, але привітність спрощує багато, і ми завжди знаходимо завдяки цьому спільне рішення в роботі.
friendly people in Ukraine. The people, it's, um, friendlier and it's better to work if I can speak. And every time it's
Себастьян каже, головна його мотивація – зробити так, аби людям було легше виконувати свою роботу. Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Віра людини схожа на будівельний камінь. Зима входить до міста нічними провулками. Люди, яких мучить відданість, наче спрага. Люди, які навіть до мертвих ставляться людяно. Тепер зима їхня спільна справа.
Зі сцени Одеської філармонії український поет та музикант Сергій Жадан презентував свою нову збірку під назвою «Скрипниківка». Це п'ятдесят один вірш, який автор написав до і після повномасштабного вторгнення Росії. Під час презентації поет читав слухачам і свої ранні твори.
Я ціную слово. В принципі, я вважаю, що слово, так як і Леся Українка писала, це зброя. І у Жадана є певний такий драйв, як на мене. Тобто, от конкретно, що мені в ньому подобається, і музика, і вірші. Е, да, звичайно, там є така і дуже велика гострота, е, ну, пов'язана навіть з використанням ненормативної лексики. Ну, але там навіть і ненормативна лексика не псує загальний зміст, бо це теж майстерність, певно, вплітати.
А захід у філармонії тривав довше запланованих двох годин через паузу на повітряну тривогу. У рамках презентації поетичної збірки організатори також провели благодійний аукціон. Зібрані кошти направлять на допомогу Збройним силам України.
Я його поважаю навіть на щабель більше, аніж раніше, тому що він висловлює свою активну позицію громадянську, збирає кошти для Збройних сил України, допомагає. І, власне, ця його збірка «Скрипниківка», як він сам каже, вона про українську мову і її важливість у сучасному українському суспільстві.
Одеса стала останнім майданчиком вересневого поетичного туру Сергія Жадана. У підсумку за місяць поет побував у чотирнадцяти містах України та зібрав більше одного мільйона вісімсот тисяч гривень на допомогу Збройним силам України. Віталій Гарнов, В'ячеслав Попелюх, Суспільне, Новини Одеса.
Прогноз погоди на третє жовтня. На Одещині протягом дня синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі дев'ять-одинадцять градусів, удень дев'ятнадцять-двадцять один градус. По Одесі також очікують мінливу хмарність. Температура повітря вночі від десяти до дванадцяти градусів тепла, удень від двадцяти до двадцяти двох.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.